Давайте поближче глянемо на карту Шарм-ель-Шейху. В той час, як в зимові місяці холодні вітри в Єгипті дмуть з півночі, є готелі, які заховались від них в розвернутих на південь бухтах з високим берегом. Тому це завжди безпрограшні варіанти для зимового відпочинку. Звичайно, якщо ви встигнете там забронювати номери. І ось вам наш топ таких готелів, які бронюють першими зимою. Club Faraana Reef – варіант для бюджетного відпочинку на першій лінії в найзахищенішій від вітру бухті. Його бронюють ті, хто їде в Єгипет в першу чергу за неперевершеним Червоним морем і не готовий переплачувати за номери. Albatros Sharm – ще одна історія про зимовий відпочинок без переплат. Перша лінія, бухта і піщаний захід в море. Зручно для дітей. І, звісно, доступ до мережі Albatros в п'яти хвилинах пішки, найбільший аквапарк в Шармі. Reef Oasis Beach швидко бронюється постійними клієнтами. Якщо коротко, то це комфорт плюс море для всіх. Його цінують за гарне різноманітне харчування та неймовірне море, яке від вітру з трьох сторін захищає високий берег. Піщаний пологий вхід в море просто супер для діток, а один з найкращих рифів в Шармі точно оцінять дорослі. І все це за адекватні гроші. А в тебе є свій фаворит серед готелів в Єгипті?